Львів, Т В К Південний від вулиці Виговського, сто два. Саме звідси, е, зручніше всього пройти до нашого магазину. Поруч зі мною церква При-, Покрови Пресвятої Богородиці, а за мною два торгівельних центра – Україна та Європа. Е, щоб пройти до магазину, нам треба пройти по проходу повз, е, між цими двома центрами. Проходимо через арку та потрапляємо на головну площу Т В К Південний. Е, Магазин «Два зайці» знаходиться в торгівельному комплексі «Центральний», що знаходиться в мене за спиною. І пройти в нього можна двома різними дорогами. Перша – це оціми, е, червоними сходами, і друга – через головний вхід, е, комплексу. Усього двадцять метрів повз піцерію, ліворуч магазин «Два зайці». А якщо ви з візочком або не хочете підніматися довгими сходами, то я вам покажу, як це можна зробити легко і на ліфті. Ось ми в торгівельному центрі «Центральний», і тепер ми можемо піднятися ліворуч або ліфтом, або сходами. Е, Другий поверх і наш магазин перший з правого боку.